Служба безпеки нейтралізувала на Сумщині групу осіб, які намагались продати за кордон оптові партії особливо небезпечної психотропної речовини.
Як встановило слідство, до складу наркоугруповання входили декілька мешканців Сумської та Чернігівської областей, які планували переправляти контрабандою за кордон отримані з підпільних нарколабораторій психотропи. Для пошуку клієнтів фігуранти використовували власні зв'язки у кримінальних колах, а щоб переправити товар за кордон, залучали власних наркодилерів.
Під час обшуків за місцями проживання та у складських приміщеннях у зловмисників вилучено
15 кілограмів особливо небезпечної психотропної речовини, незареєстровану вогнепальну зброю з набоями, мобільні телефони, флеш-носії та чорнові записи з доказами незаконної діяльності.
Наразі слідчі Служби безпеки вже повідомили обом організаторам наркогрупування про підозру.
У замаху на контрабанду психотропних речовин за попередньою змовою групою осіб. Злочинні дії одного з них також кваліфіковано як незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут психотропних речовин за попередньою змовою групою осіб.
Обидва зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 10 років ув'язнення.